Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Хочу показати ось такий от MITSUBISHI на двадцять чотири кінських сили, двісті сорок перший, в ідеальному стані. Технічно все працює, хороша гума, не замучений, не затертий. Маленький пробіг, пробіг шістсот двадцять п'ять мотогодин. Видно, що немає ніде ржавчинки. Задні колеса також без тріщин, в хорошому стані. В хорошому стані фреза майже як нова. Єдине, що без ножів приїхала. Має кут нахилу горизонта. Ось такий красень. До речі, механіка коробка, от покажу. Такого красення можна придбати за сім триста умовних одиниць. Дуже хороша ціна для двадцять четвірки з ґрунтофрезою япончика. Чекаємо на вас, Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинка. До нової зустрічі!